Підколочена риба – це традиційна святкова страва, яку навчила мене готувати моя бабуся Дячук Павліна Антонівна, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року народження. Вже бабусі давно з нами немає, але завжди у нас ця страва на святковому столі на Різдво. Для цього потрібно риба, у нас хек п'ятсот грам, борошно чотири столових ложки, сушені гриби сто грам, для піджарки морква, цибуля, за смаком нам потрібно перець, сіль, лавровий листочок і томатна паста. Ми гриби замочуємо на ніч, після чого ми їх ретельно промиваємо і ставимо варити. Наш грибний бульйон зварився. Ми додаємо почищену, порізану рибу до нього і доводимо її до кипіння. Страва готова. Смачного!